Також з вами хотів поділитися нарцисами різні види. Колись я думав, що є тільки жовті й білі. А це подивіться, який він. Такий. А це жовтий. Дуже красивий. Тут в нас білий з таким кремовим. Кремовою серединкою. Тут чисто білий. А це, мабуть, ізюминка така нарцису. Дуже гарна. Серединочка жовта. І ось такі красиві нарциси в саду. Цвітуть вже, не знаю, місяць, певно. Дуже гарно виглядає. А у вас є нарциси? Напишіть в коментарях.